Тисяча днів війни наклали чимало ран на тілі і нашого міста-героя Миколаєва. У місті немає жодного району, який не постраждав би від російської агресії. До цієї символічної дати телеканал «МАРТ» розпочинає серію спеціальних репортажів про долю кожного району Миколаєва під час війни. Перший сюжет присвячений Інгульському району. Тож як ця частина міста і його жителі пережили тисячу днів Великої війни, розкаже Олександр Матюшенко.
Інгульський район – один з найбільших частин сучасного Миколаєва. Маючи тридцять п'ять квадратних кілометрів площі, він є важливим інфраструктурним вузлом міста. За тисячу днів Великої війни цей район зазнав чимало ударів російської армії. Під прицілом окупантів були різні об'єкти, будівлі та споруди, та найчастіше атак зазнавали мирні житлові квартали.
На території району постраждало п'ятсот тридцять чотири житлові будинки, десять житлових будинків, які повністю зруйновані, тридцять житлових будинків, які зазнали значних пошкоджень, але ж зараз вони проходять технічне обстеження, чи можемо далі ми відновлювати та включати людей до програми «Є підтримка», «Є відновлення». Також пошкоджено двісті дев'яносто вісім багатоквартирних житлових будинків, з них повністю зруйновані два. Це все із того, що із житлового сектору.
Та не тільки на цьому зупинилися окупанти. Неодноразово їх ракети били по цивільній інфраструктурі, а також об'єктам соціальної сфери. Кожен такий випадок є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права.
За час повномасштабного вторгнення зруйновано понад сто об'єктів. Це і освітні будівлі. Що стосується шкіл, то це приблизно у нас в районі це сімнадцять об'єктів таких, з них було пошкоджено п'ятнадцять. Дитячих садочків у нас знищено два, вони на сьогоднішній день зазнали пошкодження і на сьогоднішній день вони не працюють. Останній це був двадцять четвертого року, там де, ну, теж є загиблі, загибла дитина, ну, такі важкі, важкі наслідки.
Лихо не оминуло і бізнес, і сферу послуг. Щонайменше у шістдесяти дев'яти підприємців були виявлені руйнування та пошкодження. Так, щоразу після кожного прильоту на місцях ударів розгорталася комплексна робота по ліквідації наслідків атаки. Правоохоронці документували російські воєнні злочини, Де Ес Ен Ес гасили пожежі та рятували людей, а міські служби приводили до ладу зруйноване.
Все починалося вже з ночі після е, прильоту, коли було розподілялися коли обов'язки між комунальними підприємствами. Е, І після того, як вже проводилося розмінування е, спеціальними підрозділами, нам надавався дозвіл на початок робіт. І завдання нашого підприємства ставало якнайшвидше прибрати і звільнити дорогу від скла, від частин будинків, від частин деревин та меблів. Ми робили все це дуже відповідально.
За ці тисячу днів війни в Інгульському районі вже зафіксовано дев'ятсот дев'яносто дві заявки про пошкоджене майно. Над ними працює профільна комісія з адміністрації, аби допомогти людям якнайшвидше отримати відшкодування від держави.
На даний час комісії відпрацьовано п'ятсот сімдесят шість заявок по об'єктам Що ми робимо? Ми робимо, складаємо акти, так називаємо чек-листи з сумою компенсації. Сума компенсації та передана та внесена до реєстру пошкодження зруйнованого майна, да, та то, що вже передано. Тоді ми можемо зробити чек-листи вже на отримання коштів. Сума загальної компенсації по району сімнадцять мільйонів шістсот дев'яносто тисяч і виплачено заявникам шістнадцять мільйонів двісті сімдесят сім тисяч.
Робота з відновлення зруйнованого у районі вже триває. Попри війну, яка продовжується, наразі вже запущено відбудову низки об'єктів. Головним чином увага зосереджена на житловому фонді.
На сьогоднішній день вже відновлено, за програмою є відновлення, відновлено вже вісімдесят чотири об'єкти. Також починаючи з двадцять другого року до адміністрації міста була надана допомога і від держави, і за, за рахунок місцевого бюджету, матеріали такі як шифер і профнастил. За цей період було видано на вісімдесят таких житлових будинків. Більшість з них вже самостійно теж люди відновили.
Самі ж мешканці Інгульського району кажуть, що роботи попереду ще багато, але й позитивні зміни вже бачать сьогодні.
На мою думку, важливо, щоб сховища були, працювали, був зроблений в них ремонт. Та так все.
Транспорт добре ходить. Мені так здається, скільки я. Транспорт добре, обслуговування в торгових точках, мені кажеться, продуктами все завалено мені. Здається, що е, жителі Миколаєва, мешканці Миколаєва, мають змогу купити все, що їм потрібно.
Отоплення, воно, звичайно, не постійно є, але воно хоча б є, раніше і його не було. Те, що воду хоча б якусь провели, раніше, знову ж таки, і води ніякої, там тільки брудна була, а зараз хоча б просто її поновили так, що можна руки помити нормально. То, ну, також автобуси, звичайно, ходять, можна доїхати до університету, до роботи. Город живе, і за це дякуємо.
Повноцінна відбудова Інгульського району ще попереду, відзначають у місцевій владі. Наразі ж над цим ведеться робота з партнерами Миколаєва і триває пошук донорів.
Інгульський район, як і інші райони міста, зазнав руйнувань. Це були і приватні будинки, і багатоповерхова забудова, ну і, звичайно, об'єкти критичної інфраструктури. Ми мали руйнування котелень, ми мали руйнування газопроводів. Все ремонтувалося оперативно. Фактично те, що стосується саме ремонту котелень, вони як операції на серці відбувалися при подачі тепла, відновлення зруйнованих котелень. Звичайно, що ми хочемо спланувати цю відбудову не лише відбудувати так, як було, а по принципу build forward, тобто зробити краще, ніж було, і навіть краще, ніж планувалося.
Та найголовнішим чинником для повоєнної відбудови має стати перемога України. Для цього важлива допомога та віддача кожного, чиє серце зараз з батьківщиною, з рідним містом та нашими захисниками. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».